16 червня 25 року, трошки по огородах. Це картопелька, там морква, бурячок і квасоля, ну, дуже погано зійшла. Переходимо далі. Це в мене тут квіточки усілякі. Усілякі і цвітуть, і не цвітуть. Це мій часник. Ну, понятно, що вже пожовтів, бо стрілки зірвала. Починає достигати. Це мої квіточки, квіточки, квіточки. Це ешольція, гарна, коли сонечко цвіте. Знову якісь цвітуть квіточки. От. Це в мене меліса, петрушка, кріп. То рукола переросла, знову картопелька. Це трояндочку, яку я тикнула паличку, вона виросла. Ось соняшник такий гарненький. Це в мене клубника чи полуниця з цибулькою, а це полуниця з салатиками. А це моя знову така картопелька, ну це така по пояс майже. От. Тут у мене помідорчики підв'язані, чорнобривців рядочок. От. Це в мене розсадничок винограду. От знову полуничка. Ось тут така гарненька. От полунички, там полунички, полунички. Сьогодні шланг купили такий. Це в мене пекінська капуста. Ось майже головки пов'язала. Ось така. Там у мене редька, огірки і горох. От. Знову це полуничка. Це помідори не підв'язані, які будуть лежати пізніше. Це в мене тут 13 видів капусти, два рядки. От. Знову картопелька. От. Кукурузка. А це кукурузка і рядочок огірочків, ну, на пізніше. Знову там кукурузка, то огірочки, горох, помідорчики. Це в мене баштан з кукурузкою. Ось так. Не було, щоб не знала, що посадити, вже насадила динь, кавунів. Це в мене малина так розрослася. Ось а цей ряд викопала, вона знову виросла. Залишки. І такі в мене соняшники. От. Це в мене синя малина. Це в мене порічки. Десь там зверху хтось зламав. Якийсь бандит зламав. Ну, тут у мене клубничка і там ще трохи є теж клубничка.